В цьому відео я детально розберу інструмент, на якому ми гарантовано отримаємо свої десять, двадцять, тридцять доларів винагороди. Інколи це буває п'ятдесят-сто доларів ми отримуємо за сім днів, але все ж таки це більше як виключення про сто доларів, я кажу. Але два головних фактори. Ми на це витрачаємо всього лише п'ятнадцять-двадцять хвилин свого часу. І другий фактор, що це безризиковий інструмент, тобто це не йде мова про ф'ючерси, трейдинг там і так далі. Цей інструмент називається LAUNCHPOOL. Якщо його порівняти з банківським інструментом, то це як депозит, тобто ми отримуємо свої винагороди за депозит. Звісно, мене завжди цікавить питання, звідки аукціон такої невиданої щедрості. Це маркетинговий інструмент, його використовують біржі заради залучення, для залучення аудиторії. Тобто це проект виділяє певний пул своїх коштів для того, щоб про нього пішла більше двіжуха, більше розмов, залучення аудиторії і клієнтів на біржах. Насправді зараз використовують всі біржі ці лаунчпули, але ну, більше всього лаунчпулів і найбільший відсоток прибутку дає зараз все ж таки BYBIT. Але і на інших біржах так само це є. Тому я покажу, як з цим працювати, щоб прям на постійній основі заробляти. Е, якщо казати про фактичні відсотки і скільки вдавалося робити на дистанції, то е, якщо казати про тиждень лаунчпулу, то це, як правило, від нуль цілих дві десятих до одного відсотка. Звісно, залежить від е, лаунчпулу. Якщо казати про дистанцію в місяць, максимально вдавалося е, витягти в мене там три відсотки за місяць на свій депозит. Так, тут, до речі, не йде мова про те, що ви можете припаркувати сто-двісті тисяч доларів. Ні, ну, свої двадцяточку тут е, достатньо легко, двадцять-тридцять тисяч доларів ви достатньо легко можете е, припаркувати, е, як я розповім трошечки пізніше. Тобто, якщо ми кажемо про дистанцію в рік, так, я не кажу, що тут можна робити три відсотки щомісяця, бо я їх сам особисто стільки не робив, але свій, ну, відсоток півтора на місяць можна витягати. Тобто ми кажемо про п'ятнадцять-двадцять відсотків річних на свої ю ес ді ти. Ну, якщо ми порівняємо знову ж таки з банківським депозитом, де в банках зараз дають нуль цілих один відсоток за рік, ну це зовсім інша дохідність, тобто ми тут переграємо інфляцію, тобто, ну, нам тут досить комфортний інструмент, як на мене. Звісно, в кожного свої амбіції і очікування від ну, різних інструментів, які нам доступні на цьому ринку, на фінансових та на криптовалютних ринках в тому числі. Давайте перейдемо до практики. Це все ж таки практичне відео. Я дам, розберу повністю цей інструмент, от прям все, що в ньому є. І так само скажу ще, чому я називаю такий інструмент, як «Отримуй крипту безкоштовно». Давайте почнемо з інструменту. Я зараз себе зменшу.
Вам потрібен банківський, ой, банківський, вибачте, не банківський, а е, аккаунт на біржі. Е, ну, в даному випадку я буду розбирати біржу ByBit, е, лаунчпули тут, ось я е, поклав на цей аккаунт там півтори тисячі доларів і розберемо, як це працює. Ми заходимо торгівля, е, SpotX, LaunchPool, тобто саме тут відбуваються, анонсуються і, ну так, і відбуваються всі лаунчпули, на яких ми можемо приймати участь. Єдине, що тут була кнопочка там зареєструватися, натискаєте зареєструватися. Цей лаунчпул, як я записую відео зараз, він активний. І, ну, звісно, якщо він активний, то в історії ми бачимо історію інших лаунчпулів, а тут у нас активний безпосередньо лаунчпул, якщо, ну, він є. Тобто це відеоінструкція, яку ви можете використовувати завжди. Тобто це не тільки, тільки зараз. Тобто це в цілому, як працювати з лаунчпулом. Що ми тут бачимо? Ми бачимо проєкт, нам не зовсім цікавить, як мене, що, що це за проєкт. Ми бачимо, тобто, період, скільки це ще буде відбуватися. Ну, під час записування відео тут ще є в нас там п'ять днів, да, там майже шість днів, поки буде цей лаунчпул відбуватися. Що ми бачимо? Ми бачимо пули, тобто це депозити, в яких монетах, в яких активах ми можемо зробити для того, щоб отримати свої відсотки, свої винагороди. Тобто, як правило, це відбувається безпосередньо в нативній монеті, яка приймає участь, в монеті проекту, і тут найбільші відсотки, але є нюанси, я про них розповім зараз. Монета ем ен те, ем ен те – це як монета біржі. Точніше, це не зовсім монета біржі, це е, монета блокчейну Mantle, але е, цим блокчейном володіє той, хто володіє, одна і та сама людина, хто володіє Bybit. Тому, е, скажімо, це такий пуш для їхньої монети ем ен те. Е, і як тут приймати участь, я теж розповім. І ю ес ді ти. ю ес ді ти, звісно, відсоткова ставка на, найменша, тому що тут сама велика, називаємо там, конкуренція. Від чого залежить пул? Пул, як правило, весь розпочинається з відсоткової ставки вісімсот відсотків. Але що таке пул? Це проєкт виділяє певну кількість нагород. Ну, наприклад, він готовий роздати мільйон доларів, але на усіх. І тобто, розумієте, тут є пропорція. Якщо ось зараз в пулі ю ес ді ти, ви можете звернути увагу, ось там вісімдесят шість мільйонів доларів. Тобто, от на усіх всі людей, все, що сюди поклали, є, наприклад, мільйон доларів. І, звісно, чим більше там сума, тим цей пул розмивається, відсоткова ставка. Тобто, якби тут було там двадцять мільйонів доларів, то е, відсоткова ставка була б е, значно вища. Тому ей пі ар – це плаваюча відсоткова ставка. І е, так, бували там і є і сорок, ну ви можете по історії подивитися, от, наприклад, попередній лаунчпул був тридцять сім відсотків, там до нього ось там двадцять чотири, тобто достатньо різні, ось, ось сорок відсотків було, були вісімдесят і сто відсотків річних, різні бували, тому треба приймати просто участь, і середня дохідність за рік може бути дуже цікавою. Але тут я зразу е, зроблю такий нюанс, е, ну, не нюанс, пояснення.
Як би я радив вам використовувати ще, о, не те, що я раджу, це один із варіантів використовування цього інструменту. Отримання крипти безкоштовно. Тобто, ну, з одного боку, так, можна сказати, що ми кладемо депозит в ю ес ді ти і отримуємо цю крипту безкоштовно. Але це така монета, яку ви отримуєте щодня, винагороди ви отримуєте щодня, і я вам раджу продавати цю монету як винагороди кожен день. Чому? Тому що я проводив не один раз експерименти, коли на одному аккаунті я монети тримав усі сім днів, на іншому продавав щодня. І профіт завжди був більший е, е, на тому аккаунті, де я винагороди продавав щодня. Чому? Тому що в цей момент іде велика давка продавців. Вони продав, ну, тому що усі отримують монети, і є давка, так називаємо, на стакан. І ціна падає, маркетмейкер її не підтримує, свідомо не підтримує, тому е, раджу продавати його за, е, одразу. Але кожен вибирає свій шлях. І тут є нюанс, щоб я вам... Це одна як порада, рекомендація, як ви можете використовувати цей інструмент. Ви можете отримати свої ю ес ді ти і все, і окей, заробили свої двадцять-тридцять доларів за сім днів, вивели і там пішли пити каву або сходили там в ресторанчик, щось поїли, так? Або накопичити їх, звісно. Але є ще один момент, як ви можете отрим... використовувати їх, ну, дуже, як на мене, досить розумно, я б так, мабуть, сказав. Коли ви отримали винагороду свої там двадцять, тридцять, п'ятдесят доларів, в залежності від лаунчпулу, ви берете і прямо на всю винагороду купуєте по маркету, як є, такі активи, як bitcoin і ефір. Тобто ви накопичуєте безкоштовно bitcoin і ефіріум, тобто за рахунок заробленого депозиту. І на дистанції три-чотири роки цей депозит, ну гіпотетично, звісно, ми на це розраховуємо, що bitcoin і ефіріум будуть рости. І тобто ви на зароблені відсотки можете зробити ще більше відсотки. Ну і наскільки більше відсотки, ну, наприклад, якщо ви купуєте зараз, будете набирати ефіріум по дві тисячі шістсот, через рік-два він буде п'ять тисяч доларів, тобто все, що ви заробили, помножиться на два. Отака в мене стратегія, я її використовую, і якщо вам імпонує так, саме такий підхід, як, який я називаю крипта безкоштовно, тобто це не коли ви за свої гроші кровні купуєте актив, в нього є просадка, ось сьогодні ефір дві тисячі шістсот, завтра він впаде до двох тисяч, і вам некомфортно дивитися на те, на те, як просів е, ем, актив. Але якщо ви ці відсотки отримали безкоштовно цю винагороду, то ну, комфортно сидіть. Ви, грубо кажучи, нічого не робили для того, щоб отримати ці, ці відсотки, просто тримали депозит. Я думаю, логіку ви зрозуміли. Переходимо до наступного інструменту. Тобто тут буде кнопка, давайте практично далі подивимося, тут буде кнопка єдине, що зареєструватися, я вже натискав, і ви натискаєте, якщо у вас ю ес ді ти, натискаєте заробляти на стейкінгу, і ви можете покласти від ста до двох тисяч доларів. Є нюанс, що, звісно, якщо у вас всього лише сто, двісті, триста доларів депозиту, ви можете класти, це теж буде профіт, але в цей момент, якщо проходять інші активності, я раджу вам використовувати ці сто-двісті доларів в іншому активі. Тут все ж таки для більш вільного депозиту. І ви можете обрати там, от, ну, наприклад, я максимум, якщо натисну, це там півтори тисячі доларів. Так? Я натискаю, я, я типу, погоджуюсь, підтвердити.
Ми всі варіанти зараз роз, е, е, розглянемо, тому що це детальна відеоінструкція. І саме мій е, канал, як YouTube канал, так і Telegram канал, присвячений детальним відеоінструкціям по безризиковим активностям, е, в яких я сам приймаю участь. Тобто мій, е, давайте покажемо вже мій Telegram канал, тобто я записую відеоінструкції і те, анонсую те, в чому я сам приймаю участь, і е, записую, що на цьому вдалося заробити. Тобто ось я описував експерименти, там двісті п'ятнадцять доларів вдалося заробити. Там, якщо брати там звіт за місяць, там, ну, наприклад, там, я не писав за серпень місяць, а ось був за липень місяць, там п'ятсот тридцять п'ять доларів, це з тих активностей, які я публікую в каналі. Тобто це фактичне, це не просто помийка канал, який от помийка, як накидую, накидую активності, в яких люди не встигають і не розуміють, як приймати участь. Ні, в мене конкретна інструкція, конкретно де я приймаю участь, щоб на це був реально у людей час, і конкретно що з цього вийшло. Ось про це мій YouTube, Telegram і Telegram канал. Якщо вам ця, та, так, такий підхід імпонує, я називаю це все ж таки бізнес-підхід е, е, до своїх дій, то підписуйтесь, будь ласка, канал безкоштовний, єдине, що він закритий поступово. Зараз ви бачите, сто дев'яносто чотири е, людини в черзі стоїть, адміністратори поступово додають людей, скажімо, але він відкритий. Переходимо все ж таки з хвилинки реклами е, своїх ресурсів, переходимо е, до е, безпосередньо лаунчпулу. Тобто ви можете переглянути ордери, я зараз вам покажу, як, ну, де далі по інтерфейсу, як що ви можете контролювати. Насправді, де ваш актив, і ви в будь-який момент можете їх забрати, це ви заходите, ось у вас кнопка «Історія стейкінгу». Ви бачите свою позицію, наскільки зараз вона там півтори тисячі доларів. І ось вивести стейкінг. Ви одразу можете, ось я натискаю, чикс, і зараз ми виведемо, ми все ж робимо ж детальну відеоінструкцію. Історія стейкінгу, тут у вас, ну от ви бачите, це винагороди, коли, які я отримав з минулих е, лаунчпулів. І ось е, зараз поточна моя позиція, в чому вона, ну і так само будуть нараховуватися винагороди. Е, знову ж таки, ми робимо вивести, так, так само в будь-який момент ви виводите винагороди, ось підтвердите. Ви дійсно хочете вивести? Так, дійсно. Все, я забрав свої активи, ось вони в мене знову на аккаунті фінансування, хоч сьогодні, зараз через пі ту пі, хоч зараз беру і виводжу їх собі на картку. Дуже швидко і просто. Але є інший ще інструмент, тобто тут є у нас обмеження дві тисячі доларів, так, і це е, ну, не всім підходить, е, кажуть, а мені потрібно більше. Ну, тут є у вас, як про ці дві тисячі доларів обмеження, так, і тут у вас є е, який варіант? Це зробити аккаунт на себе, на дружину, на батька, на матір, наприклад, там, на брата, на свата, там, і збільшити таку кількість аккаунтів. Е, ну, в мене, наприклад, там є таких там тринадцять аккаунтів на довірених людей, це дуже важливо, все ж таки, на тих людей, які можуть е, повторно пройти верифікацію, якщо біржа це захоче зробити, щоб, ну, ця людина підтвердила, що так, це саме я. Е, тому ось так ви можете припаркувати більше коштів. Але є ще один інструмент, Тут же про пули, я ж казав, що це буде детальна відеоінструкція, я покажу, як це працює далі. Тобто пул з ем ен те, він, звісно, як правило, трошечки більше дає прибутковість, але тут ми беремо позику. Чому? Тому що в пул ем ен те заради цього купляти монети ем ен те, ну це не варіант, бо ринок завтра просяде і полетить вниз, і, як то кажуть, будуть мама не біліть хату, вона вже не наша. Тобто ви втратите на курсовій різниці більше, ніж е, заробите. Але для цього є гарний інструмент, називається криптопозика. Він знаходиться в фінанси, криптопозика. Як він працює, зараз ми будемо з цим розбиратися. Тобто заходимо сюди, ми обираємо актив, який хочемо взяти. Ну, в даному випадку я зміню місцями ю ес ді ти внизу, тому що внизу це сума застави, що я віддаю, а вверху, що я хочу взяти. І тут я пишу, пишу монета ем ен те, так? ем ен те натискаю і обираю максимум своєї суми. Єдине, що тут у вас, якщо гроші, на єди-, гроші для того, щоб взяти позику, мають бути на єдиному торговому аккаунті, тому тут ось ви натискаєте одразу ось кнопку от переказати з єдиного торгового аккаунту. А, ви можете насправді вказувати, бачите, я і не бачив, що тут можна обрати фінансування, аккаунт фінансування, і з нього зробити криптопозику, а можете перевести на єдиний торговий аккаунт. Тому як вам буде зручніше. Ну, я зроблю так, одразу вкажу ось півтори тисячі доларів, але що тут ми бачимо? Давайте розбиратися з цим інтерфейсом. Тобто гнучка ей пі ар ставка чотирнадцять з половиною відсотків. Ну, насправді, якщо да, ми кажемо, що там ми заробляємо двадцять сім, а тут під п'ятнадцять беремо, то в нас всього лише профіт е, наш е, сягає скільки? дванадцять відсотків. Так, дванадцять відсотків. Е, але це профіт, знову ж таки, це все ж таки профіт. І ми беремо е, нашу позику, е, нам дають позику, якщо перерахувати це, на вісімдесят відсотків до депозиту. Тобто ця сума буде дорівнювати тисячу двісті доларів, а не півтори тисячі доларів, як в мене зараз. Тому що є ось такий початок ел ті ві, це, давайте я по-простому вам поясню, про що це йде мова. Тобто це вас ліквідує, от є ліквідація ел ті ві дев'яносто п'ять відсотків. При зростанні ринку, якщо монета ця зростає, то біржа хоче перестрахуватися е, і е, не втрачати на зростанні монети, е, вона е, забирає ваші ю ес ді ти і залишає вас з монетою. Але це якщо ринок виросте на, там, ну, ось, на п'ятнадцять відсотків. Тобто, ну, і тут одразу показана ціна, ось вона, ви можете бачити, так, бачите. Ось ціна, коли монета досягне там сімдесят чотири центи, зараз її ціна там шістдесят один цент, ну, коротше, плюс двадцять відсотків. Вашу позицію ліквідую, і ви залишитесь з монетами ем ен те. Ну, тут, знову ж таки, нічого страшного, я про цей ризик маю вам розповісти, але насправді ви просто берете ці монети, одразу заходите на спотову торгівлю, продаєте їх і отримуєте назад свої півтори тисячі доларів. Тобто це такий ризик і не ризик. Ну, ну, хоча він, ну, ви маєте знати, як це працює, чому е, саме так. Е, і все, ми отримуємо свої монети. Давайте я натисну «Отримати позику».
Натискаю «Отримати». Я ось, в, бачите, тут перемикається, ось мої позики з'явилось, з'явився відділ, ось мій ел ті ві вісімдесят один. Знову ж таки, чи може це відбутися? Ну так, щоб, блін, монета дала отаку свічку п'ятнадцять відсотків, це гіпотетично можливо, але, ну, дуже рідко. Ну, знову ж таки, йдемо, одразу продаємо і все. Якщо чесно, ціна ліквідації один тридцять чотири, ну це, я не, так і не розібрався, якщо чесно, чому так показується, бо це дурня, бо ліквідація буде на нуль сімдесят чотири. Чому воно показує один і три, я не розумію, що це за співвідношення і про що, на що, про що біржа каже. Але ви, розум-, сподіваюся, тепер розумієте, що таке ліквідація. Плюс двадцять відсотків, точніше, плюс п'ятнадцять навіть відсотків, у вас ліквідує позицію, але ви одразу забираєте свої ем ен те, які залишились у вас, продаєте і повертаєте свої кошти, все, все нормально. Тому тут нічого страшного нема. Дивіться, переходимо далі. Я отримав свої ем ен те, так, переходимо на LAUNCHPOOL. І тепер заходимо в цей пул, заробляти на стейкінгу, натискаємо максимум, і ми не м-, не бачимо наші монети, бо монети наші на аккаунті фінансування, точніше на єдиному торговому аккаунті, і нам їх звідти, бачите, треба перевести на аккаунт фінансування. Пере-, переводимо всі свої монети і кладемо тут в пул, ну, звісно, максимум. Тут можна покласти там на десь на чотири, чотири з половиною тисячі доларів, е, максимум п'ять тисяч ем ен те можна. Все підтвердити і все переглянути ордер. Ну, ви бачите, е, свою позицію, як я вам казав, ось тут вона знаходиться в історії стейкінгу, і тут о, ваша позиція так само може вивести, одразу загасити позику. Єдине, на що ви маєте, маєте, що ви маєте розуміти. Коли ми кажемо про позику, коли ми взяли її, е, нам повертати буде, е, будеш, треба буде, вона ж, м, нараховується позика в монетах ем ен те. Тобто і ось ці там один, два, три долари, скільки накапає відсотків цих, ви маєте докупити цю монету. Тобто ви не зможете загасити повністю позику, поки, е, тобто вам треба, я думаю, ви зрозуміли, тобто докуповуєте монету там на три-чотири долари, от скільки вам накапало, а, там, е, і гасите її по-, по-, повністю, тому що відсотки нараховуються самі, саме в монеті ем ен те. М, майте це на увазі, тому у вас на біржі має залишитися трошечки е, з, е, цих, м, ю ес ді ти для того, щоб докупити. Ну, ви їх насправді отримаєте з монет, які вам ви отримаєте винагороди. Ось, тобто ці монети ви будете отримувати в-, як на винагороди, продасте їх і трошечки докупите ем ен те, щоб загасити. Тобто так, тут менше насправді заробітку, чим по-, по-, показують двадцять сім відсотків, але ми беремо позику і іншого варіанту я вам не раджу. Ну, тим не менш, це все одно, знову ж таки, ми кажемо про профіт, і профіт буває різний, тут, ну, тут буває, е, відсоткова ставка значно вища.
Залежить просто від пулу. Основна задача — це приймати в них участь. І є останній спосіб, це безпосередньо пул в social. І тут є один нюанс, що в, в нативній монеті, так називаємо, завжди більше A P R, і його можна використовувати, це більш просунутий вже інструмент, хто все ж таки розуміє, розуміється, що можна відкрити хедж, тобто взяти цю позицію, відкрити шорт, тобто куп, дивіться, купити цю монету, щоб покласти в пул, це просто забудьте, монета валиться, сто відсотків валиться по ціні. Тому для цього на, на цю суму відкривається просто позиція в шорт е- і страхується падіння монети. Але є один нюанс, що при цьому шорт відбувається на інших біржах, можна відкрити, а коли ми кажемо про ф'ючерси, там є вплата фандінг. І, як правило, звісно, біржі так підганяють, щоб шортісти в цей момент платили лонгістам відсоток за утримання позиції. І цей, цей відсоток дуже часто не є прибутковим, тобто фандінг з'їдає наш прибуток, е, на жаль, е, але не завжди. Ну, тобто, хто в цьому розуміється, ви можете використовувати цей інструмент. Я особисто не використовую хеджування, пару раз використовував, ну не цікаво, слідкуєш, це дивишся. Ні, я от просто закинув свої ю ес ді ти, все, і пішов спокійно спати. Я знаю, що після закінчення активності мої ю ес ді ти автоматично попадають мені на аккаунт фінансування. Є ще один момент, який я маю вам сказати. За два дні до закінчення промо ось сюди переходить е, сама, сам LaunchPool як активність, як наче він закінчився. Але ні, е, е, він насправді закінчиться тоді, коли ви побачите в своїй ю ес ді ти в себе на аккаунті фінансування. Е, і є один нюанс, що завжди, коли сюди попадає, е, люди не знають про це, і коли сюди попадає е, LaunchPool вже типа в історію, люди самі заходять і виводять е, свої ю ес ді ти, свої активи, і з-за того, що пул стає меншим, відсотки навпаки зростають. Тому, ну, я дотримую завжди до кінця. Тобто, хоча ви ж можете забрати активи в будь-який момент. Тобто саме так працює LaunchPool. Дивіться, ще я хочу показати вам трошечки більше інструментів для LaunchPool, як я і казав, що максимально я витягував три відсотки за місяць, коли були активні гарні лаунчпули. Тобто, але знову ж таки, якщо ви не в крипті, вам складно слідкувати за всіми біржами, ну ви не в, трошечки не в темі. Вам, я, я кажу про п'ятнадцять-двадцять хвилин, да, там, які приділяти цьому часу там, раз на тиждень, але ви ж не в темі. Я в, я в темі, тому я знаю, що на яких біржах відбувається. Тому так, ви можете дивитись мене в, в каналі. Але я вам можу порадити ще е, такий ресурс. Я ним особисто не користуюсь, але дуже подобається мені е, цей е, інструмент. До речі, от зараз проходять ще й на KuCoin. Е, на KuCoin відбувається теж LaunchPool, ось два. Тобто можна розкидувати і по різним біржам, але на KuCoin, ну, завжди невисокі відсотки, але тим не менш. Е, але, е, знову ж таки, повертаємось, хочу максимально вперти корисної інформації в е, відео. І, як правило, затягую. Я чую вас, що вам не подобається, що я затягую відео, зато ви розумієте, ви отримуєте максимум корисної інформації від мене.
Тому дивіться, який є інструмент. Ось такий. Доступні інвестиції, ось посилання LAUNCHPOOL. В цього хлопця є канал, як пристроїти крипту. Я думаю, ви знайдете тут десь в нього посилання. Чим він подобається? Ну, по-перше, його канал мені дуже імпонує, він дуже такий обережний, в нього нема ризиків, в нього великий канал, там двадцять п'ять тисяч підписників. І він мені, мені здається, що це дуже гарна людина. Принаймні так мені, ну, не знаю, так мені здається. І в нього, він зробив, він чи розробник, так і те, що, ну, він, по-перше, теж не спамить в себе канал. От мені приємно слідкувати за його каналом, тут все без ризику, в нього теж е, він гарно все розписує, не знімає відео, але ось гарний в нього цей сайт, ось так він виглядає, можете його знайти просто в пошуку. І тут є розділ лаунчпулів, і от тут він, в нього парситься, тягнеться інформація. Е, я просто хотів, щоб наш розробник таке зробив, але типа нафіга, якщо вже хтось це зробив. І ось бачите, тут, на, на, наприклад, ось ByBit, прям підтягується ось social, активний, всі дані, бачите, підтягуються по процент, по відсотковим. Так, ви ж бачите, да, ну, сто відсотків. Е, ось е, показується, показується, що він активний, показується дата цього е, пулу, поки він буде активний. І так по всім біржам. От по KuCoin, наприклад, теж є зараз він активний. Е, звісно, відсотки не підтягуються. Ось бачите, цей Union. Ось бачите, ну тут от на KuCoin не зрозуміло, скільки ми заробляємо. Типу. Але на KuCoin чим добре, тут нема лімітів, тут можна припаркувати дійсно дофіга. Ну, як мінімум, свої нуль цілих два відсотки за три, п'ять, сім днів ви все одно отримаєте, як то кажуть, ну, тестував. Я просто зараз теж в KuCoin закину, хай лежать, як то кажуть, неприлаштовані гроші. І тут е, він використовує тільки BitGet, е, ой, да, BitGet, Gate е, біржу, Bybit, Binance і BingX. Ну да, це такі біржі, на яких відбуваються лаунчпули, вони називаються на різних біржах по-різному. На O K X, а, до речі, де його O K X? Ну, на O K X використовується Jumpstart, досить рідко, але використовується, про них, про Jumpstart я теж записую відео. Тобто ось можете використовувати, просто перекладаєте свою ліквідність з біржі на біржу. Так, ви сплачуєте комісію за переказ з біржі на біржу, але тим не менш це і ці витрати покриваються, і так ви можете заробляти гроші. Якщо чесно, на цьому все по лаунчпулам. Одна маленька ремарка, як я затягну. У нас було там, ну, маленьке барбекю у мого товариша, там були е, там люди, яких я не знаю, і він просто, він знає, чим я займаюся, і він задав питання, каже, дивись, як люди е, е, бояться в, в цілому всього крипти і більше заробляти. Він каже, а хто хотів би заробити п'ять відсотків річних на свій депозит? І одна дівчинка каже, це якийсь розводняк, такого не буває.
А він каже, а де твої гроші? Він каже, ну я не пам'ятаю, в якомусь банку там, і під скільки вони там? Під нуль цілих один відсоток. Так давай інструмент тобі дамо на мінімум п'ять відсотків в рік будеш отримувати. Ну, а ви розумієте, що їх більше. Він каже, ні, це якась фігня, це неправда, так нереально. Тому користуйтесь, ну, тобто люди не вірять, а інструменти є. Знову ж таки, я маю вас попередити ще про один момент. От біржу BingX не, буквально на минулому тижні взламали, активи не постраждали користувачів, але це майте на увазі. Люба біржа може дійсно скаманути в будь-який момент. Тому свої активи, як тільки закінчилися лаунчпули, виводимо на свій там гаманець MetaMask або інший і ві ем-овський гаманець, не тримаємо на біржі, тому що дійсно може бути все, що завгодно, і треба бути за цим уважним. Тобто, в певній мірі, як кажучи, безризиково, ризиків, тим не менше, ну, вони є. Вони є, мінімальні, але бувають, бо пам'ятаємо еф ті екс, завжди буду нагадувати, це топова була біржа в Америці, і в якийсь момент вона скаманула. Так, там був час у людей вивести кошти, але тим не менше ви маєте про це пам'ятати. А я подякував усім, хто додивився до кінця. Якщо вам цікаві такі е, відео і цей контент, підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал. Е, якщо є запитання, задавайте їх в коментарях. Я не дуже часто відповідаю і не швидко відповідаю, але це допомагає мені зрозуміти, що вам не зрозуміло, і я в наступних відео обов'язково про це розповідаю. Всім подякував, всім щасти.